До римлян послання святого апостола Павла читання. Браття, бажання мого серця і моя молитва до Бога за них, що вони спаслися, бо їм свідчу, що вони мають ревність Божу, та вона нерозважна, не розуміючи Божої справедливості, шукаючи установити свою власну, вона не покорилася справедливості Божій, бо мета закону Христос на оправдання кожного, хто вірує. Мойсей про праведність, що від закону пише, той, хто його виконує, буде ним жити. Справедливість же, від, що від віри, так говорить: не кажи у твоїм серці, хто зійде на небо, тобто Христа звести додолу, або хто зійде в безодню, тобто, щоб вивести Христа з мертвих. Що, отже, вона каже: близько тебе слово в твоїх устах і в твоїм серці, тобто слово віри, що ми проповідуємо. Бо коли ти твоїми устами визнаватимеш Господа Ісуса і віруватимеш у твоїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, спасешся, бо серцем вірується на оправдання, а устами визнається на спасіння. І з Духом Твоїм, алілуя, алілуя, алілуя.
Слава Тобі.